Єдиний реєстр боржників – це дуже ефективний механізм для того, щоб ускладнити життя людям. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні розбираємо саме цю тему. Громадяни України, що мають непогашену заборгованість, можуть бути внесені державним виконавцем до єдиного реєстру боржників. За що можна потрапити в цей реєстр? По-перше, це злісна несплата штрафів за порушення правил дорожнього руху. По-друге, це аліменти, невиплата аліментів і заборгованість за ними. І третє – це комунальні послуги та просрочка виплат за них. Також це невиплати по кредитам і грошовим зобов'язанням. Які ж обмеження накладаються на людину, яка потрапила в цей реєстр? По-перше, блокуються карткові рахунки цієї людини. По-друге, вона не може продати чи придбати нерухомість. Всі правочини у нотаріусів для такої людини блокуються. По-третє, це користуватися власним автомобілем. Він буде відігнаний на штрафмайданчик. І по-четверте, це виїжджати за кордон. Ці чотири обмеження є доволі значущими для всіх категорій громадян. Окремо ще можна додати, що за порушення у сплаті аліментів більше ніж на 6 місяців блокується право займати певні державні пости на державній службі і балотуватися на вибори. Слід зазначити, що цей реєстр є публічним, до нього є доступ через додаток «Дія», а також у інтернеті. Слід зазначити реєстр боржників, де достатньо вказати прізвище, ім'я по батькові або ідентифікаційний код особи, або назву юридичної особи і її код ЄДРПОУ. Дуже важливо, щоб ви вчасно дізналися, що ви можете потрапити до цього реєстру і знати, які обмеження він накладає на вас. Щоб не втрапити в скрутну ситуацію, завжди читайте про зміни в законодавстві і дивіться побутовий юридичний порадник.